Вивчаємо українську разом. Сьогодні 5 слов, це 27-й урок. Перше слово ЗАСА́ПАТИСЯ, засапатися, починати важко дихати, задихатися від швидкої ходи, бігу, роботи, таке інше. Наступне слово ЗАСТОРО́ГА. Те саме, що застере́ження, застере́ження, дія за значенням застерегти́, те, що застерігає від чого-небудь, попередження, зауваження, що роз'яснює або уточнює думку. Наступне ЗГЛИБЛЯТИ, Осягати розумом, зрозуміти, правильно сприйняти зміст, значення, суть чого-небудь, вбагнути, вирозуміти, втеле́пати, втнути, второпати, втямити, вхопити, збагнути, збагнути, зметикува́ти, змики́тити, зміркува́ти, розгада́ти, розкумекати, розкусити, розторопати, розчовпати, розчолопати, розчумати, розчухати, розшолопати, розібратися, убагнути, уторопати, ухопити. Отакі синоніми у нас цікаві сьогодні, да? Наступне слово – це змагати, змогти. Це брати гору, здобувати перемогу над ким, чим-небудь, перемагати, долати, переборювати, долати що-небудь, почуття, фізичний стан і таке інше. Оволодівати всім єством, находити на когось, мати змогу також бути спроможним що-небудь зробити. Наступне слово – знаджувати, знадити, викликати у кого-небудь захоплення, зачарування ким чим-небудь, надити, зваблювати, спокушати, впливаючи на кого-небудь, зумовлювати певні вчинки, дії, про почуття, настрій, стан, перетягувати, переманювати до себе, обіцяючи що-небудь краще, вигідніше. Те саме, що зваблювати. Приклади.